Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Volvo XC90, 2008 рік в чорному гарному кольорі. На оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Повний привід, 2,5 турбомоторчик на автоматі, все як треба. Задня полусфера тонована, шкіряний охайний салон без зауважень взагалі, світла стеля. Дверні карти також в охайному стані. По комплектації: повний електропакет, електрорегулювання бічних дзеркал, механічне регулювання сидінь, водійське сидіння на 260 тисяч виглядає дуже-дуже класно, не продерте, не прокурене. Мультикермо з круїз-контролем, жодної помилки, крім відкритої дверцяти, немає. Туманочки, все працює, двохзонний клімат, підігріви сидінь переднього ряду, штатна мультимедіа, звичайний автомат. Все повністю обслужено. Друзі, кому сподобався красень, звертайтеся, Сумська 2А, приїжджайте, дивіться автомобіль та купуйте його. Можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.